Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в роботі Opel Insignia 2010 року випуску. На встановлення проставок на передню та на задню вісь. На передню вісь встановлюємо 20 мм, на задню вісь встановлюємо 30 мм. Клієнт звернувся з тою проблемою, що інколи він чиркає днищем, та йому не подобається візуальний вигляд, що задня частина трішки нижче, ніж передня. То було прийнято рішення встановити на задню вісь 30 мм, на передню 20 мм. Передня вісь перед встановленням 72 см. Задня вісь перед встановленням 72 см. Приємного перегляду! По верхній частині потрібно зняти захисний ковпачок та фіксуємо шток амортизатора та відкручуємо гайку. І знімаємо потім стакан. По нижній частині потрібно відкрутити кріплення стійки стабілізатору, відкрутити кріплення гальмівного шлангу та два болти кріплення амортизатора до поворотного кулака. Та знімається стійка донизу. Встановлюємо 20 мм в матеріалі поліуретан. В комплекті йдуть подовжені шпильки. Для встановлення проставок на задню вісь потрібно прослабити розвальний болт та відкрутити болт до кріплення важеля до цапфи. Та приспускається важель донизу і достається пружина для встановлення проставки.
На задню вісь встановлюємо 30 мм в матеріалі поліуретан. Проставка встановлюється зверху замість штатної резинки і встановлюється на автомобіль. Ми закінчили процес встановлення проставок. Обов'язково потрібно зробити розвал сходження, так як збиваються параметри розвалу сходження. Передня вісь після встановлення 74 см. Задня вісь після встановлення 75 см. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі нижче, підтримуйте український YouTube. Все буде Україна!